В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M. І я її ведуча Токар Анна. І сьогодні ми поговоримо про баян. Найпоширеніше значення цього слова – назва музичного інструменту, який відноситься до категорії пневматичних язичкових. Це акордеон, гармонь, концертина, баян. Повітря видувається за допомогою хутра і проходить через металевий язичок, витягаючи звук. Існує достатня кількість значень цього слова, навіть якщо виключити власні імена. Що значить баян? Сенс часто прив'язаний до кола спілкування. Якщо мова йде про інтернет-співтовариства, то це поняття ярлик, який застосовують до певної категорії інформації. Якщо вам була цікава інформація, зберігайте та поширюйте. До зустрічі у нових радіо!